Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Том і Джеррі. Вогнедишний Том». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Одного звичайнісінького дня Джеррі намагався крадькома поласувати смачненьким у замку. Звісно ж, там він наштовхнувся на мандрівного лицаря Тома, який стеріг королівські ласощі. Джеррі кілька разів мало не отримав булавою, коли втікав від вартового. Але спритне мишеня, як завжди, викрутилося і перехитрило Тома. Ну й де він подівся, цей Джеррі? А що як він заховався в обладунках? Ну так, звісно, ось ти й попався. Промайнуло в Томовій голові. Але він знову промахнувся. Джеррі гарненько собі сховався в черевику та встиг накивати п'ятами, перш ніж Том замахнувся на нього ще раз. Гонитва почалася. Джеррі чкурнув в один із залів. Там він сховався в щілину кам'яної стіни і показав коту язика. Хай не забуває, що він досі позаду. Тома це страшенно розлютило. Він смахнув булавою перший, другий раз, а на третій щосили вгасив по каменю. Виявилося, цього не варто було робити. Від такого удару по стіні поповзла тріщина аж до самої стелі та знесла величезну люстру. Біжи, Томе, хутко втікай. Але він не встиг. Тільки-но Том зрушив з місця, як опинився в пастці. Люстра гепнулась просто йому на голову, а булава злетіла високо в повітря. Як відомо, все те, що високо літає, має колись низько впасти. Ох, бідолашний Том! Залунали сурми, а це означало, що король викликає до себе. Том помаршурував вишуканою доріжкою до підніжжя трону та виклонився його величності.
Я хочу, щоби ти розправився з вогнедишним драконом,
сказав король. Але як Том подужає дракона, якщо він навіть мишеня спіймати не в змозі? У покоях почувся сильний стукіт. Здається, це тремтіли котячі коліна. Хто? Я? Наважився запитати Том, тицьнувши на себе пальцем.
А що таке? Ти в нас тепер сер Боягуз?
Запитав король.
Маєш меча, то й скористайся ним,
наказав правитель. Щоби показати свою хоробрість, Том схопився за футляр і витягнув звідти свій меч. Та лицар перестарався, зброя вислизнула з його лап і просвистіла над головою короля. Корона злетіла з голови його величності, коли меч пронизав її наскрізь і прибив на трон.
Не треба вбивати мене, дурноголовий лицарю. Твоя ціль – дракон. А тепер забирайся геть, доки я не понизив тебе до нікчемного лакея.
Том відважно крокував лісом до величезної печери. Джеррі був на сьомому небі від щастя і поспішав за ним, щоби допомогти лицарю у шляхетному подвигу. Кіт чув, як під шоломом вирує одне – будь хоробрим. Він не міг підвести короля. Том помалу прокрався до печери, хоча навіть Джеррі ще не наважувався туди зайти. Аж тут із темряви пролунав пронизливий крик. Хто ж іще міг верещати, як не Том? Він вирвався з печери, сповитий хмарою кажанів. Хіба так годиться стрічати лицаря, який виконує королівський наказ? Томові пощастило, що він врізався в якесь дерево, і кажани порозліталися від нього в різнобіч. Джеррі аж зайшовся сміхом, коли почув, як котячі обладунки забряджали, наче дзвони. Оце так розвага! Джеррі вже було не до сміху, коли в нього перед очима відблиснуло вістря Томового меча. Та леза для того й придумали, щоби їх згинати. Джеррі скористався мечем Тома і добряче брязнув кота по макітрі, а тоді кинувся навтьоки. Котисько загнав Джеррі в печеру. У ній було так темно, що Том навіть не помітив сталактита просто перед своїм носом. І тут бац! Кіт лише на мить зніяковів і відразу ж повернувся до біганини. Аж ось він ще раз поцілував лобом сталактит. Ай! Том знову кинувся наздоганяти Джеррі та врізався у ще один сталактит. Бідолаха! Кіт прокрався в печеру за маленьким розбишакою і почув свист. То ось ти де! Том поспішив накинутися на Джеррі, аж раптом помітив, що той стоїть на голові сплячого дракона. І тут Джеррі схопив звіра за повіки. Том замотав головою. «О ні, будь ласка!» На що Джеррі закивав. «Отак!» І розплющив драконові очі. Першим звір побачив лицаря Тома. Здається, зараз у котиська будуть неприємності, неначе до цього все було в шоколаді.
Том здійняв свій лицарський меч. Хвись! Дракон випустив полум'я, яке переплавило клинок на звичайну шпильку. Час тікати, Томе. Але велетенська лапа з гуркотом звалилася на бідолаху і втиснула його в обладунки, наче в банку котячої консерви. Тоді дракон просто взяв і проковтнув Тома. Тільки не це. Том скотився прямісінько в черево дракона. Слідом за ним там опинилася вогняна куля, що відскакувала від стінок шлунка, як тенісний м'ячик. Шокований Том завмер на місці, а до його роззявленої пащі залетіла полум'яна куля. І що ж це буде? Після першої вогняної гикавки Том зрозумів, що тепер у нього є зброя, краща за будь-який меч. Він може дихати вогнем. Котисько пирхнув з бридкою посмішкою, а тоді, як дмухне полум'ям прямісінько в черево дракона. Звір миттю його виплюнув, наче клубок шерсті, а новоспечений сміливець кинувся до дракона і копнув його в лапу. Ось тобі! Розлючений дракон випростався, щоб дмухнути нищівним вогнем, але замість цього випустив жалюгідне кілечко диму. Том знову перхнув і направив на дракона шквал вогню, від якого той відлетів і заскавчав, наче цуцик. Джеррі не міг повірити своїм очам. Котисько ще раз набрав повні груди повітря і націлився на Джеррі. Той ледве встиг урятуватися від полум'я. Том вже був на хвості в мишеняти і випускав в нього вогняні струмені один за одним. Аж раптом знову гепнувся об сталактит. Ти ж пам'ятаєш про сталактити? Том не пам'ятав. Ух, як було йому боляче. Джеррі вискочив із печери і заліз на високе дерево. Але Тома це не зупинило, і він перетворив дерево на купку чорних зубочисток. А! Джеррі закричав, мов ужалений, і полетів прямісінько в роззявлену пащу Тома. Котисько проковтнув його. Том так давно цього хотів, але воно й близько не виправдало його очікувань. Том виплюнув Джеррі на землю, а потім повернувся до нього, щоб знову обпалити полум'ям. Але назовні вийшло лише мацюпусіньке кільце диму. І вгадайте що? Тепер полум'я перейняв Джеррі. Ох, який же нещасний Том! Джеррі так сильно пирхнув палючим вогнем, що на Томові лишилося тільки спіднє. Який сором! І знову почалася біганина. Та цього разу вів Джеррі. Він гнав свого давнього ворога в шию і раз за разом випускав у нього полум'я.
Том і Джеррі пронеслися повз понурого дракона. Мишеня стало шкода цього велетенського звіра, якого позбавили полум'я. Джеррі чхнув ту вогняну кулю собі в лапу і повернув її дракону. Том саме заховався за каменюкою, щоби перевести дух, аж раптом помітив, що над ним нависла драконова тінь. «Ха!» – зловтішався котисько і висолопив язика. Краще б він цього не робив. Вогонь облизував Тома з голови до п'ят, а дракон гнався за ним лісом аж до самого замку. Пух, ай, пух, ай. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.